І привіт всім! Сьогодні ми на каналі Елізабет Попова, і, напевно, це перший раз, коли чуєте мій голос. Так, я українка, тому не здивовуйтесь, чому я так говорю. І вважаю, я надіюсь, що вам сподобається, як я знімаю таку тему. Я переклала один з коміксів, який знайшла. Ну, не пам'ятаю назву каналу, тому приятно. Приступаємо. Невдалий день. Гарного перегляду. Ти можеш піти зараз. Добре. Зі мною все гаразд. Угу. Нічого страшного. Звичайно. Через 41 хвилину. Ти ж все ще тут є? Так. Чик. Пі. Привіт. Пі. Хочеш поговоримо про це? Ні. Окей. Блін. Все добре, нехай його я не ненавижу це. Я знаю, не хвилюйся. Ось до чого сльози. Кінець. Дякую за увагу. І так, дякую ще раз за перегляд. Я вважаю, що вам сподобається ця тема. У мене ще є другий канал. Називається Ксенія Дракон, Ксюша Дракон. Там я говорю трошки суржиком, трошки так, трошки сяк. І вважаю, що вам там теж є. Так, на чому ми зупинились? На моєму другому каналі теж є озвучка комікса. Переходіть, я напишу, так сказати, адресу, чи як там його. Цього каналу. Називається Ксюша Дракон, там моя фотографія, там я з котиком. Написано прям Ксюша і дракон. Так що, будь ласка, переходіть.
Там котик Чернишка.
Зустрінемося там. До нових зустріч! До побачення!